Завод «Техномашстрой» представляє лінію брикетування серії «ECOPRESS DUO». Дана лінія за умови комплектування додатковим обладнанням може виробляти паливні брикети, щепи, тирси, відходів та лушпиння соняшника, соломи та агровідходів, а також інших сипучих компонентів біологічного походження. В даному компонуванні лінія брикетування серії ECOPRESS DUO забирає тирсу з бункера, який оснащений двома шнеками точної подачі та носить назву Ш Т З чотириста. Шнеки виконують роль дозатора подачі сировини в брикетувальники та керуються за допомогою частотних перетворювачів, розташованих на пульті керування лінією. Для мінімізації кількості пилу в процесі роботи обладнання встановлена система аспіраційної очистки повітря В П два. В лінії брикетування ECOPRESS DUO пара з двох ударно-механічних пресів серії ECOPRESS виконує формування кінцевого продукту – паливного брикету. Це потужне обладнання розроблено для пресування різних видів біомаси, включно з лушпинням соняшника, деревною тирсою та соломою. Принцип роботи преса заснований на безперервному зворотно-поступальному русі кривошипно-шатунного ударного механізму, що приводиться в дію від кількох маховиків, один із яких за сумісництвом є приводним шківом. Сировина, що знаходиться в подрібненому вигляді в основному бункері з зворушником, переміщується шнеком-дозатором до камери попереднього пресування. Після цього вертикальний шнек з приводом від планетарного мотор-редуктора створює попереднє ущільнення сировини перед основною камерою ударного механізму. В той момент, коли бойок робить зворотний хід, відбувається відкриття камери, в яку вертикальний шнек задавлює ущільнену сировинну масу. Після чого бойок ударного механізму запресовує матеріал у фільєру. Оскільки фільєра має внутрішню конусність, матеріал піддається високому ступеню компресії. Від внутрішнього тертя та взаємодії зі стінками фільєри майбутній брикет нагрівається. Для додаткового опору брикету з камери пресування на магістраль охолодження встановлюються спеціальні вантажі з системою регулювання зусилля притискання. Ключові переваги лінії ECOPRESS DUO – стабільність виходу брикету, простота в експлуатації та всеїдність за матеріалами. І найголовніше – це висока продуктивність, яка може сягати сімсот кілограмів на годину при роботі з тирсою та вісімсот кілограмів на годину при роботі з відходами соняшника. Додатковим бонусом є можливість виробляти паливні гранули, пелети, за умови встановлення спеціальної фільєри на виході з брикетувальника. За потреби дана лінія може бути додатково оснащена аеродинамічним осушувачем, який дає змогу знизити рівень вологості та досягти оптимальної щільності брикетів.
З його допомогою навіть сировина з надлишковою вологістю може бути ефективно перероблена на паливні брикети. Додаткова комплектація молотковими дробарками і щепорізом розширить можливості лінії при роботі з відходами пилорам, гілками та щепою, а доукомплектування соломорізкою надасть вам можливість виробляти паливні брикети з найпоширенішого та найдешевшого матеріалу – соломи.